Урок двадцять п'ятий. Поле. Створення, властивості, події, обробники подій для поля. На початку уроку дещо пригадаємо. Які ви знаєте властивості напису? Наведіть приклади їх значень. Якими командами створюється напис і розміщується у вікні? Як змінити значення властивості напису? Ще одним елементом керування, який можна використати у проєкті, є поле. Поле – це елемент керування, який використовується в основному для введення даних. Поле можна використовувати також для виведення результатів. На малюнках ви бачите поля, в яких ви вводили якусь інформацію. Наприклад, поле для введення коду підтвердження або поле для введення якогось паролю. Щоб розмістити поле у вже створеному і відкритому вікні, потрібно створити новий об'єкт типу Entry, пов'язати його зі змінною, яка визначатиме ім'я об'єкта, установити значення властивостей поля або залишити їх за замовчуванням, розмістити створений об'єкт у вікні. Для створення поля та пов'язування його зі змінною використовують команди вигляду. Ім'я поля присвоїти значення Entry, відкрили, закрили дужку. Буде створено поле зі значеннями властивостей висота, ширина і колір, установленими за замовчуванням, без тексту в ньому. Або команду ось таку: ім'я поля присвоїти значення Entry і в дужках набір властивостей та їх значень. Тоді буде створено поле, значеннями властивостей якого задані у цій команді. У дужках через кому вказують пари властивість, присвоїти значення і саме значення. Для поля можуть бути встановлені значення властивостей width, B G, F G, font, аналогічно до того, як вони встановлювалися для кнопки та напису. А властивості text і height відсутні. Висота поля визначається висотою символів у його вмісті. Для поля можна задавати товщину рамки як значення властивості B D.
Наприклад, декілька команд для створення вікна з іменем root, ви їх уже знаєте. Потім створюємо і розміщуємо поле. End, наприклад, дамо ім'я нашому полю end один, присвоїти значення entry з великої букви, і в дужках властивості і їх значення. Для розміщення напису у вікні проєкту використовують вже відомі вам методи pack і place. Наприклад, end один, наше поле end один, крапочка, pack, відкрили, закрили дужку. Цією командою поле розміщується у вікні вашого проєкту. Давайте подивимося, як практично виглядає виконання цієї команди. Створення поля і розміщення поля. Запустимо наш проєкт на виконання. З'явилося вікно, в якому з'явилося ось таке поле. Щоб вивести в поле деякий текст, використовують команду виду. Ім'я поля, крапка, insert, в дужках позиція, кома і в одинарних лапках текст. Позиція – це позиція символа в полі, починаючи з якої буде вставлено текст. Якщо поле порожнє, то текст уставляється, починаючи з позиції нуль, навіть якщо в команді указано іншу позицію. Якщо ж у полі вже є деякий вміст, то текст можна вставити, починаючи з будь-якої позиції у цьому вмісті. Для вставлення тексту в кінець існуючого вмісту вказують позицію End. Наприклад, щоб вивести в порожнє поле з іменем end один текст «Я навчаюсь у восьмому класі», потрібно виконати команду entry insert в дужках нуль, кома, і в одинарних лапках сама фраза «Я навчаюсь у восьмому класі». Подивіться приклад такого проєкту. Це три команди для створення вікна з іменем root. Далі ми створюємо саме поле. І команда виведення напису в поле end один, insert нуль, я навчаюсь у восьмому класі. І команда для розміщення цього поля у вікні. Для змінення вмісту цього поля на «Я навчаюсь у восьмому А класі» можна після попередньої команди, після цієї, додати команду entry крапка insert чотирнадцять, кома, і в одинарних лапках рисочка А. Додамо після чотирнадцятого символа іще, щоб був не просто восьмий клас, а восьмий А. Зараз подивитесь, як виконується ця програма, і зрозумієте, в чому суть. Давайте глянемо, як виконується така програма з такими командами.
Створення поля, виведення в поле тексту «Я навчаюсь у восьмому класі» і розміщення поля у вікні. Ось, як ви бачите, відступивши тридцять пунктів, розмістилось поле у вікні. Але ми хочемо, щоб напис був «Я навчаюсь у восьмому А класі». Тому ми додаємо іще команду, починаючи з чотирнадцятої позиції, додрукувати рисочка А. Я випадково додрукував іще слово «класі». Тому у мене два рази зараз у полі з'явиться слово «класі». Подивіться. У восьмому А класі класі, воно навіть не помістилося. Тому треба виправити цю помилку. Слово класі приберемо. Добавиться просто рисочка і буква А. Починається з чотирнадцятої позиції. Ось з'явився напис восьмий рисочка А. Для очищення вмісту поля використовують команду ім'я поля крапка delete в дужках нуль крапка end. Отримати з поля його вміст можна методом get. Наприклад, у результаті виконання команди x присвоїти значення end один крапка get, дужку відкрили, закрили, значенням змінної x стане текст, який міститься в полі з іменем end один. Те, що людина ввела в полі end один, буде зберігатися у змінній x. А щоб у напис з іменем lab один вивести текст, що введено в поле з іменем end один, потрібно виконати таку команду lab один в квадратних дужках в одинарних лапках текст, присвоїти значення end один крапка get, дужку відкрили, закрили. Наприклад, щоб вивести в порожнє поле з іменем end один текст «Я навчаюсь у восьмому класі», потрібно виконати команду entry крапка insert в дужках нуль, і в лапках «Я навчаюсь у восьмому класі». Подивіться приклад нашого проєкту. Команди для створення вікна з іменем root, створення поля із жовтим фоном, із зеленими буквами, шрифтом Arial чотирнадцять і з рамочкою розміром три. Вставляємо в нього напис Hello і відступаємо від верхнього краю двадцять пікселів. Створення напису. В lab один напис наш lab один це лейбл.
Створюємо наш напис білого кольору, білого фону з відступом двадцять пікселів і поміщаємо його у наше вікно. І далі виводимо текст із поля в наш напис. Lab один, текст, end один, jet, дужка, дужка. Подивіться, як виконується програма з таким кодом. Створюємо напис, відступивши двадцять пікселів, і виводимо в написі текст, який був у полі. Поле має текст Hello. У написі теж вивівся текст Hello. Під час виконання проєкту буває зручно, щоб одразу після запуску проєкту в полі був установлений курсор. У такому разі кажуть, що поле знаходиться у фокусі. Для цього використовують метод focus підкреслення set дужка дужка. Наприклад, виконання команди end один крапка focus підкреслення set дужка дужка приводить до встановлення курсора всередині поля з іменем end один. Подивіться, як це працює. Ось у нас є така команда. Запустимо проєкт на виконання. З'явилося поле, в якому вже є курсор, який показує місце, де буде вводитись наступний текст. Як і з іншими об'єктами вікна, з полем можна пов'язати процедури обробники подій, використовуючи метод bind, дужка, дужка. Перегляньте текст проєкту з процедурою обробником події click для поля. Створюємо установлення жовтого кольору фона для поля. Наша процедура буде встановлювати по кліканню мишкою жовтий фон для поля, червоний колір для тексту, розмір шрифту дванадцять пунктів, виведення тексту, уведеного в полі, у напис. В лейбл виводиться текст, який введено в полі, присвоювання змінній X тексту з поля, виведення у вікно повідомлень. Подивіться приклад виконання ось такого проєкту із обробником події клік. В нашому полі з'явився курсор, вводимо слово «Привіт», клікаємо мишкою. З'явилося повідомлення, вікно повідомлень із текстом «Привіт», знак оклику. І також вивелося слово «Привіт» у вікно.
А наразі попрацюйте з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за вказаною адресою або якщо проскануєте кю ар-код. Домашнє завдання. Прочитай параграф чотири крапка чотири, сторінки сто дев'ятнадцять сто двадцять один. Виконай завдання перше на сторінці сто двадцять п'ять. Не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання. Давайте навчатися разом. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!